Завжди дорогою ясною і до людей нести своє тепло.
Прощай, дитинство наше світанкове, уроки, друзі, радісні свята.
А в школі у нас життя було чудове, а школа нам і рідна, і свята.
Любі наші вчителі, любі наші педагоги, за все ми вдячні вам без меж.
За те, що вчили та любили, та що журили, вдячні теж.
Що нам дорослий світ відкрили, і ми сьогодні повні сил.
Що ви наукам нас навчили, бажаєте повних нам вітрил.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами.
За все, чого навчилися і знаємо, ми завдячуємо вам.
Ми віримо, що буде все як треба, щасливі зорі усміхнуться нам.
Нас кличе до польоту синє небо, ми летим назустріч всім вітрам.
Рідна школа. По-доброму і урочисто рідним віконьком открой нам.
Ми виходимо звідси вершини долати та, та робити нові відкриття.
Рідна школа, ми будемо тебе пам'ятати кожен день, кожен раз, все життя.
І ось ця мить, в житті єдина мить, коли останній дзвоник прозвенить.
Мелодія весела і сумна, мов спогад серця зараз пролуна.
А зараз ми хотим, е, хочемо поздоровити нашого класного керівника.
Мы любим вас, родные ваши лица, вы крылья дали нам путевку в жизнь. Чтоб долететь могли мы, словно птицы, до мудрости заснеженных вершин. Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. Спасибо вам за истины простые, спасибо за терпение и труд. Спасибо, что для нас определили мир знаний восхитительный маршрут. Учителя для нас, Вы свет в окошке, свет знаний, смену и теплоты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты.
Ви непомітно вчили нас добра, порядку кожен раз. І скільки сили вистачало кож... кожен день людей із нас ліпили.
За ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали. Сьогодні ми завдячуємо вам, спасибі, ніжне вам та велике.